Вітаю всіх сталкерів зони. З вами, як завжди, Гріф. І сьогодні я розповім вам про такого вирізаного персонажа, як журналіст. А перед тим, як почати, я попрошу тебе підписатись на канал та покласти під відео свою сталкерську вподобайку. Цим ти допоможеш у розвитку мого каналу. Та обов'язково напиши коментар на тему вирізаного контенту гри Сталкер. Журналіст – це персонаж, що планувався в Stalker Oblivion Lost. У 2001 році зник на тлі чуток про саркофаг, що руйнується, і викиди з нього, залишивши своє дослідження, яке ніяк не використовувалось в розслідуванні у справі про його зникнення. В барі гравець дізнається про якогось журналіста від сталкерів чи уривчасто від зомбованих. Так-так, розглядалась ідея взаємодії із зомбі шляхом їх годування. Згідно з їхніми розповідями, він знайшов якісь дивні секретні матеріали, що проходять військовим відомством, але його давно ніхто не бачив. За чутками, його міг вбити стрілець або військові сталкери, тому що він, як і гравець, теж шукав стрільця. Також було відомо, що журналіст щільно співпрацював із вченими. Розробники припустили зробити додаткове відгалуження від сюжету. Журналіст шукав інформацію про зниклих дітей. Пропажу пов'язували із зоною. Під час пошуків журналіст знаходив інші секретні документи, не пов'язані з дітьми. На янтарі від вчених гравець дізнається, що журналіст розпитував про місто Лучистий шлях і прямує туди. У місті гравець зустрічає зомбі, які, якщо їх нагодувати, починають лепетати про зниклого сталкера. Ти добрий, ти журналіст, журналіст хороший, журналіст нас не обіжатиме. У Прип'яті журналіст сховав знайдені документи про витрати електроенергії, в яких йшлося про наявність потужного споживача безпосередньо за Чорнобильською АЕС. Він міг бути дійовою особою однієї із запропонованих кінцівок із сюжету про зниклих дітей. Діти опинилися в освідомості, які збирали собі потужну заміну. Гравець проникнув у лабораторію, зустрів зниклу дитину. Дитина відводила його в різні кімнати. Там же знаходився і журналіст, який майже втратив людську подобу. Гравець повинен був впізнати його з якоюсь особливою прикметою. У документі міститься схема ігрових рівнів. Променистий шлях має позначку, що він пов'язаний із таємницею журналіста, яку гравцеві мали приснитися два сни, 10 та 12 за рахунком, в яких з'являвся журналіст. Перший сон, в якому сталкер у безіменному місті бродить серед зомбі, годує їх, про щось розпитує і записує те, що вони Другий сон. Новознайомий сталкер, журналіст, тепер він на заводі, риється в якихось паперах. На відстані миготить тінь. Це крадеться ще один сталкер. Він озброєний гвинтівкою. Ось він прицілюється. Журналіст уважно вчитується в черговий папірець. Сталкер із гвинтівкою стріляє.
Лунає дзвін скла, і крізь скляну стелю поруч із журналістом падає величезний монстр, що б'ється в агонії. Журналіст піднімає голову від паперів. Це ти, стрілець? У ході пошуків гравцеві потрібно було знайти фрагменти карти, де відмічено маршрут колони вантажівок, які щось доставляли до зони. Цим самим фрагментом цікавився і журналіст. Створення персонажу відбувалося лише у дизайнерських документах, якихось інших напрацювань немає. Вперше згадується у 2003 році. А вже у 2009 була запропонована ідея перенесення даного персонажа у гру Stalker 2. А наразі я буду закінчувати дане оповідання. З вами був Гріф. І до наступної зустрічі.